Вітаю, друзі! Прошу уважно подивитися це відео. Зараз я зроблю вставочку, а від вас прошу зробити репости, поставити лайки, е, з можливості написати коментар, щоб це все мало поширення. І в нас є одна задача. Дивимось. Так, друзі, для цієї бригади, в якій служить зараз Михаїл, його ротний просить дуже підтримати батареями, акумуляторами для Матриксу. Це великий дрон. О, для нього потрібно хоча б скільки, ну штуки чотири, так?
Так точно.
чотири. Він особисто написав повідомлення мені, щоб ми підтримали. Це дозволить їм довше коригувати вогневий і бій, і слідкувати за позиціями. Ну, це дуже-дуже зараз потрібно. Тому відкриваємо новий збір на ці чотири акумулятори. Вони коштують в середньому, я дивився в інтернеті, шістнадцять з половиною — сімнадцять тисяч. Тож цю суму треба нам зараз швиденько зібрати, купити ці акумулятори, надати хлопцям, і хай захищають нашу неньку Україну. Дякую всім, слава Україні!
Героям слава!
Тепер розповідаю трошечки детальніше, що ми з вами зараз робимо. Дивіться, є командир роти безпосередньо, в якій служить е, Михаїл, і він е, зараз е, працює в Нацгвардії. Вони обороняють біля Бахмуту, тримають свою оборону, і вони знаходяться безпосередньо в бойовій частині, там, де йде бій, там, де заходять орки, там, де вони їх відстрілюють. Я бачив ці його відоси, може він колись після е, нашої перемоги викладе, покаже вам е, і покаже, що в них там все е, робиться, як вони працюють і так далі. То вже його справа. Але що від нас потрібно? Нам з вами потрібно прикрити їхню дупу з повітря. Це значить, є такий величезний дрон Matrice тридцять Т, він в них є. Але в них немає акумуляторів. У них там є пару акумуляторів і все. Це дозволяє тримати дрон в повітрі дуже е, ну, малу кількість е, часу. Але вони повинні прикриватися постійно. Тобто дрон опускається, міняється заряджена батарея, акумулятор цей, і піднімається знову в повітря. Цей дрон служить для того, щоб відстежувати з повітря е, всіх, е, всі пересування е, наших ворогів і щоб прикривати тили, де можуть зайти і з якогось флангу зайти безпосередньо до хлопців і зробити не дуже гарну справу. Тому ми з вами зараз, збираючи на ці акумулятори, робимо дуже-дуже важливу справу. Ми робимо те, щоб убезпечити наших з вами захисників. Нам потрібно зібрати кошти на чотири таких акумулятори. Для цього Matrice три. Є офіційний лист від командира, безпосередньо з яким я спілкувався. Ми з ним переписувалися. Він надав мені характеристики цих акумуляторів, відео і так далі. Ось відео зараз докладу.
Вот она такая вот.
І о, оці акумулятори треба придбати. Один акумулятор коштує шістнадцять з половиною тисяч гривень до сімнадцяти тисяч гривень. Це без наложки і доставки. Ось, нам треба зібрати ці шістдесят шість тисяч гривень, плюс скільки там наложка обійдеться, і відправити хлопцям безпосередньо якмога швидше. Тому прошу від вас у всіх долучитися і зробити, щоб наші захисники були якомога більше захищені, і це надасть змогу уберегти життя. Це дуже і дуже важливо. Дякую вам усім, дякую вам усім за репости, дякую вам усім, хто доєднується, хто допомагає. Ми вже дуже багато з вами зробили. Завтра ми їдемо купляти вже дизельний генератор, на який ми там збирали з вами кошти. І так далі, це інше відео. А зараз ми відкриваємо цей збір і е, прошу вас долучитися. По е, мірі того, скільки ми будемо збирати коштів, я буду придбати ці акумулятори. Зберемо на два акумулятори. Я купую, відправляю. Добираємо ще два, я ще два купляю і відправляємо. Тож прошу, бо, бо це дуже терміново і на зараз це дуже вкрай потрібно. Я не можу оглашати більше деталей, ви розумієте, це Війна і є нюанси. Я не можу казати, де безпосередньо вони знаходяться, в якому місці, на якій ділянці, але я це все бачив е, е, на власні очі із е, тих відео, які е, надавав мені Михаїл, і що там, як воно працює, спілкувався з іншими хлопцями, і це вкрай необхідно. Прошу підтримати, прошу зробити репости. Слава Україні, слава нашим захисникам, разом до перемоги. Дякую.